Вже втретє з'їхались до Коростеня танцювальні клуби з Києва, Житомира, Білої Церкви, Баранівки, Ірпіня, Бердичева та Коростеня. Більше 300 танцювальних пар різного віку зібрались в залі будинку науки і техніки, аби продемонструвати свої танцювальні здібності та майстерність. Ще задовго до початку змагань на паркеті хлопчики та дівчатка вкотре повторювали рухи повільного вальсу, ча-ча-ча, джайву. Танець здатен змінити життя. За допомогою танцю діти всебічно розвиваються. Під час урочистого відкриття зібрання привітав головний суддя змагань Дмитро Базело.
Кубок Древлянського краю. Це чудові змагання, які проходять в прекрасному місті, в місті Коростені. Батьки, діти, працівники міста дуже багато роблять для того, щоб дійсно у вас відбувалося свято. І ми хочемо, щоб сьогодні ваші діти подарували вам дійсно прекрасне свято. Вам хорошого настрою, а діткам легкого паркету і перемог. Всього вам найкращого.
Відповідно жеребкуванню та вікових категорій, юні учасники турніру, а це представники 17 клубів, вийшли на паркет. За словами фахівців, саме такі турніри несуть розвивальний характер та дають змогу дітям показати себе, допомагають почерпнути багато нового та цікавого. Чому Коростень став місцем проведення змагань, ми запитали у організаторів.
Останнім часом популяризація саме бального танцю дуже велика і в світі, і саме в Україні. Це і проекти, і різні телепередачі, і дуже багато, на самом деле, дуже багато проводиться всяких різноманітних міжнародних, всеукраїнських, обласних змагань. Чим Коростень не гірший за інші міста нашої України. І ми 3 роки тому спробували провести ці змагання. Дещо на першому змаганні кількість і географія учасників була дещо менша, було приблизно 200 пар.
Спасибо, спасибо танцевальным дуэтам. Пары третьего захода. Пожалуйста, мы ждем вас на паркете.
Уже на других змаганнях уже кількість учасників
Напоминаю, что соревнуются танцевальные пары возрастной категории финалы 1 начинающие.
стала приблизно 300 пар.
1/8 финала. Пожалуйста, ребята.
Уже на сьогоднішніх змаганнях приймали участь і зареєстровано близько 350 пар з 4 регіонів України.
Коростень на змаганнях представляли вихованці клубу спортивного танцю «Мрія». Діти показали гарні результати. Так, в категорії «Ювенали-1» початківці Вікторія Бондарчук та Кирило Конишев стали першими. Катерина Сьомушкіна та Максим Ярошовець в категорії «Ювенали-2» посіли друге місце. Вікторія Скуратівська та Владислав Марков одержали перемогу одразу в трьох програмах – латиноамериканській, європейській, а також в категорії «Ювенали-2» клас Б. Танець – це радість і задоволення, що дозволяє гармонійно рухатись на хвилях музики тим, хто пов'язав своє життя із танцями. Ми бажаємо дітям подальших перемог, нехай ваше захоплення танцями приносить вам радість.